Їсти хоче.
Всім привіт, всім гарного дня, якщо хто мене дивиться вдень, якщо ввечері, гарного вечора. Але зараз у нас ранок. Мама прийшла тут, розповідає, що котик зник, той, що приблудився. Каже, я прийшла, його немає. Так. Я снідаю гранола і заливаю кипяченим молочком. Ну і прийшов твій котик чи ні?
Да, оце зараз йому підігрію їсти. Бо я вчора винесла, його немає. Ну, думаю, що ж він це. А він просить кушать.
Та, звісно. Він пішов десь нагулявся, нагулявся, набився з кимсь, з якимись котами.
Нічого він не б'ється.
Сублімована полуниця.
Він тільки Алиного кота ганяє.
Так, в день можна з'їдати граноли 100 грамів, якщо ви їсте два рази на день. А якщо тільки зранку, то можна тільки 50 грамів. Ви знаєте, я підсіла, я почала замовити її в лютому місяці, і за цей період часу я щось так звикла, я тепер залюбки снідаю гранолою, мені дуже подобається. І що ще хотіла сказати? Щось ще хотіла сказати, але вже забула. Так, все. Мама снідає сарделі з сиром. Що там? Зелень якась. А я снідаю гранолою. Дівчата, пам'ятаю, мені хтось писав влітку, що ну, влітку ми спостерігаємо за тим, як Іруся саджає значить, в землю квіти, а взимку ми будемо спостерігати, як Іруся саджає або вирощує які квіти на підвіконні. Так от, я вам хочу сказати, що Іруся не любить квіти на підвіконні, я терпіти не можу квіти в хаті. Я люблю квіти на вулиці в горщиках, на вулиці в землі просто, ну, на клумбі. А от на підвіконні я просто терпіти не можу ці квіти. Ну, але мама трохи вирощує квіти, фіалки отакі от в неї є. Скільки в тебе штучок фіалок? Та щось багатенько, ну вони щось квітне тільки одна, да?
Ні, я на кухні ж теж.
А, от, і орхідеї. Орхідеї вона собі, я їй дарувала, і вона собі купувала, а також вона собі багато виписувала з Тіктоку, от, тому що в Тіктоці, що там, дешевенькі, да, були? Ну, такі, плюс-мінус.
Я б не сказала, що дешевенькі.
Ціна більш-менш нормальніша, ніж в квіткових магазинах, в квіткових салонах. От, ну, не по 3 тисячі гривень, звісно ж, десь по 400, да? Ну, десь так. От. Тому цим займається мама, вона вирощує квіти. От такі от фіалка і орхідеї. Все, більш в тебе немає нічого. А, ну ще цей декабрист, або як на нього ще кажуть, рождественник. А що ще у нас? І все.
І все. А, і алоє. Алоє — це таке, знаєте, бабушкина квіточка, яка допомагає від всіляких болячок.
Та чого, а это?
Так.
Герань теж ж воно.
А, ну щось трошки маємо, дівчат. Ну, цим займається, я вам скажу, мама. От, я терпіти не можу на підвіконні квіти. Ну, воно поливається, вода переливається, підвіконня вимазується. Я цього не люблю.
Чого воно переливається, якщо воно там в этом?
Ну, не знаю, як ти поливаєш, у тебе виходить, що я витираю підвіконня, а воно водяне.
Тому що з носиком треба отаке, щоб воно не це. А ти ж
Я собі, знаєш, купити тобі, не собі, а тобі купити таку поливалочку, щоб квіти поливати, а не поливаєш з чашки чи з баночки. Так що ну, такі от у нас квіти домашні. Ой, що це тут за красуня до мене прийшла? Що це тут за красуня прийшла до мене? Ну покажись людям. Гляньте, яка тут красотка. Яка красотка тут у мене на руцях. Лялюся, гляньте, яка квіточка у неї з фіалочки. Ну все, ну зірка, зірка. Да? Ти зірка? Ти на ручки, так тебе буде краще видно. Отак, отак. Та ти що? Оце красотка. Ай, ну що це за зірка? Зірка Ютубу, ну не більш, не менш. Льок. А ну глянь на камеру, подивись. Та, все. Ну, красота, це відпала квіточка, так мама взяла, прицепила лялі. <laughs> Моя булочка, ти маленька. Зефірочка моя. Це моя солодка, біленька зефірка. Сьогодні у нас сонячна погода. Ви знаєте, зараз стою на вулиці, сонце наче й гріє, але сніг не розтає. От, морозець таки тримається до -3. Зараз, напевно, десь -1, 2, десь так. От. Нічого, сьогодні у нас яке? 26. Да, 26, ще 2 дні. 2 дні і вже будемо чекати на весну. Що він там ото клює? У мене сусідка молодець, поставила, зробила кормушку їм, насипала туди зерня, насіння соняшника, ще якесь зерно. От, і вони це літають, а ми щось не додумались в цьому році. В тому році була кормушка, в цьому році не додумались щось. Треба також зробити. Хай клюють. А ви знаєте, вони до нас заходять, я розказала, залітають в курятник. І там зерно курям насипаємо, і отруї, пшениця, от, і вони там підкльовують собі потихеньку. Так що ми підкармлюємо.
Пташок трохи. Мене видно трохи чи не видно? Коли мама замовила цю собі тачку, ну, кравчучка чи як вона там називається, сестра моя побачила і каже: "Ой, мама, яка ти молодець. Ти знаєш, каже, я була в Ізраїлі, каже, і що молодіж ходить, що, каже, те саме, ну, за покупками з такими тачками, що, каже, пенсіонери ходять з такими тачками, каже, весь Ізраїль ходить скуплятися з такими тачечками". Так я вам скажу більше, не тільки Ізраїль, а й вся Європа ходить, бабушки ходять, дідушки з такими тачечками за покупками. Чесно, я була проти, от. А зараз, що зараз? А зараз ось мама збирається, зараз візьме цю тачечку та й піде скуплятись. Да?
Так хорошо на дворі сьогодні, да?
Хорошо, сонечко таке.
Де Алла? А, вона? <laughs> Іра, виходь, на. Відкривай.
Привіт. Давай.
Пошли.
На, ти будеш перша, бо мені телефон ще треба забрати. Все, ми пішли по своїх справах. Завезли маленькі мандаринки.
Приїжджав.
Я в той раз написала і дома оставила. Мамка любить.
Мандарини щось взагалі дуже малі.
Ці апельсини сладкі.
Я купляю авокадо в таких коробочках. Це дуже гарно і смачно. Зараз скажуть мені, що ти тут знімаєш? Як завжди у нас кажуть в АТБ. Так, і зелені, і кабачок є. А гриби там, да.
Може, капусту взяти? Гранат немає, да?
Кого?
Гранат.
Ні, я не бачила гранат.
А що тут за капуста? Ну, чи капусту пекінську взяти?
Ти на салат хочеш?
Ага. Маслянку так прийшла, маленьку взяти.
Причому вона 73,45.
Що це така вот?
Чеснок такий мелкий.
Що це таке?
Так, а огурцы почем? 129,90.
Надо.
А ти любиш, да, пекінку?
А?
А оце що за капуста, глянь? Капуста рання, перший гатунок.
От капуста рання. Це знаєш, як эти
Цю. Перший раз таку бачу ранню капусту.
Ну, типа, як в парниках оце, знаєш.
Так, все. По цінам пробіглася трошки, подивилася. Картошка, цибуля 15,95. Картошка по 27, по 28. Капуста у нас по 45. Отакі ціни на сьогоднішній день.
А, бачиш, а якби не пішла, я б і того б не купила.
Бачите, хочу вам показати. Весна вже на носі, вже все.
Коньяка б не купила.
Ну да, я вспомнила, хоч у нас там де там.
Іра, а ми забрали этот самий чи ні?
Що ми забрали? Ми все забрали. Що Іра купила?
А сир я забрала?
Не знаю, ти без мене купляла.
Може, ти оставила його? Я помню, вроді би ти держала його.
Я, може, і оставила.
А може, то не сир ти держала. Провір.
Боже, боже, як хорошо.
Поки не далеко.
Та ні, там риба під. Та ні, по-моєму, забрала. То йому руки обриваємо тут уже.
А спина як
Нічого страшного.
Я більше за спину.
Так, девочки, вперед.
Ти знаєш, палка хороша, але мені кажеться, вона это. Мені кажеться, вона важкувата.
Чия?
Ну, та палка ота.
А.
Щоб обрізати это саме, наприклад.
Так може попробуй, попробуй.
Така у нас вийшла прогулянка сьогодні за покупками.
Алюмінієва з утра
Трохи не заплановано. Ну та ладно.
Ні, підожди, нам одна, наверное, така десь посилка вже.
Пішла дівчинка тільки що викидати мусор, коли собака рижий. На одну лапку шкандибає, бідний, не стає. На мене. А де він вже побіг десь, мабуть, все. А я йому їсти несу. Мені його так жалко. Несу їсти тут крильця та шматочок свинини. Ну і де він оце дівся? Він прямо ж на мене почав своїми лапами пригать. Ну і де він? Поки сходила за їжею, він вже й пропав. Все. А ось, ось, красавчик. Ось, красавчик мій біжить. На, йди, я тобі дам. На. Боже, він голодний. Кушай, кушай. Голодний, він на одну лапку шкандибає, чи а причепірований, чи не, ой, не причепірований, а. Ой, як це називається? Господи, з голови вилетіло у мене. На вухо таку штуку вішать. Ні-ні, кушай, я тебе не буду забирати. Ні-ні-ні, кушай, кушай.
Мій зайчик. Ми ж так, коли з Лялі гуляємо, він оце до нас підходить, обнюхають вони друг дружку. Боже, який він голодний, це ужас один. Ну от як не жалко таких собачок. Він ж такий ще гарненький. Окрас у нього такий інтересний. Він не рижий, не світлий якийсь такий. Все, кушай, кушай, я не буду тобі мішати, давай. Пішла я. Бачите, лапка у нього болить одна. Ай, блін, мені його аж жалко. Ну, додому я його не заберу. Не заберу, того що у самої двоє. Все, покормила я його. Він такий класний, такий, знаєте, він такий добрий собачка. Ми сюди з Лялі як сюди гуляємо, то він підходить до Лялі, так обнюхає, пограється з нею. Шкода мені таких собачок. О. Оно, оно, біжить за мною. Та ні, дорогой дружочок, уже все, я тобі вже все віддала. Не виходь на дорогу. Все, на дорогу не йди. Отакі діла. Готую собі не обід і не вечерю, але щось таке поміж обідом і вечерею. Зараз зроблю собі салат і відварю собі пару сарделечок і так під'їм трошки. Так, до речі, хочу вам порекомендувати фірма Добро. Називається Женевські сарделі з сиром Ементаль. Ну, дуже смачні, дуже соковиті. І ви знаєте, я так розрізала одну сардельку вчора. Прям сир витікає, ну дуже багато сиру. Мені дуже сподобається. Взагалі мені ця фірма Добро, ну, подобається. Так, і зараз помию салат. Та-да-дам, та-да-дам. Так, червоненького мені. Так, я ставлю це сюди, накриваю. Я думаю, достатньо. Зелень вийшла суха, а водичка залишилась тут. Красота. Так.
І буду робити зараз салат. І вчора була в АТБ, забула купити помідори чері на салат. І сьогодні була в АТБ ж з дівчатами і також забула купити помідори чері. Чим ти, Іра, думала, непонятно. Ну, треба записувати. Нічого. Зелень, огірок і авокадик. Так, зелень, авокадо, огурець, заправка, оливкова олія, мед і сік лимона. Зараз я трошки підсолю, перемішать, залить, але можна пармезанчик добавить в саму заправку. Не, я лучше добавлю в сам салат все. Заливаєш, перемішуєш, посипаєш зверху пармезаном. Це просто виходить смакота. Вже хочеться зелені, хочеться, ну, я на протязі всієї зими їм зелень, але ж все-таки хочеться свого з огороду. Помідору свого з огороду, огірка, зелені. Так, і посипаємо. А я вам зараз так зніму. Гляньте, який він. Посипаєте пармезанчиком, перемішуєте і смакуєте. Все. Що вона розмиває якось. Я розрізала, щоб вам показати, які соковиті серделі з сиром. От, так, це буде моя на сьогодні така їжа. Салат і серделі. Є вермишель, є каша, можна і гречку відварити, не хочу. Просто салатик, просто сердельки. Все. Так, ну що, бажаю собі приємного. І от хто мене дивиться і також їсть, бажаю вам приємного. Все. Бувайте.